Усім привіт! Сьогодні видалася гарна погода, сонячна. Цілий день світить сонечко, правда, жаркувато, парить. Проте земля підсохла і, я думаю, підсипати картоплю. Щоденні грози ніяк не давали можливості розпочати городні роботи. Відповідно, за благоприємних умов бур'яни почали рости швидше, аніж картопля, тому довелося застосовувати гербіциди. Бур'ян викропився майже увесь, але залишилася сосенка. Вона як росла, так і росте далі. Але то не страшно. Так, мотоблок знаходиться на подвір'ї. Пропоную піти допомогти мені вчепити рало. Десь через місяць, може й менше, почнуться жнива. Пшеничка вже така в процесі дозрівання. Як я сказав, погода цього дня сьогодні видалась благоприємна для роботи на городах, тому майже на кожному городі люди повиходили і щось роблять. Хтось косить бур'ян, межі обкошує, хтось просто сапає або полить. Роботи вистачає. Вишня вже практично достигла. Через декілька днів, в принципі, можна розпочинати її обривати. Кисловато солодка. Добра. Я вже підтягнув рало до мотоблока. Зараз вчіплю його до редуктора і можна їхати підсипати. А тут ще один нюанс.
Після того, як я картошку садив, я загортав цією розпашкою. Одне крило я відпускав, ну і так краще підгортало. Вірніше, так краще загортало. Зараз я виставлю другу лопасть, одну і другу, і можна їхати на город. Так, ну що, друзі, в принципі, я готовий до роботи. Мотоблок заведений, розпашка встановлена, техніка стоїть у рядку, можна починати. Так, я трішки пройшов, ось ніби непогано виходить спочатку. Початок непоганий, але зараз ще пройдемося. Там кущі всередині трошки більше, вони раніше зійшли. Картошка взагалі заходила не дружньо. Якось одна частинка, один рядок раніше, другий пізніше, і причому ще й набагато пізніше там в кінці сходило. Воно зараз видно, вони набагато менше. Ось ось самі великі рядки, ось раз, два, три, чотири рядочки таких великих. Ну що, поїхали. Шкода, що нема оператора, не можу вам показати. Хоча, може, зараз організуємося. Там от десь за пшеницею теж одна людинка бореться з бур'янами. О, там червону шапочку видно. Іди до мене. От, зараз буде оператор. Знімай. Сонце з тої сторони, тобі треба так стати. Він включений.
Короче, получається, друзі, якось так. Вроді би непогано. Я б сказав би навіть дуже добре підсипає. Земля така хороша, якраз така, як треба. Добрі терикони стають, не розсипається. В общем, прекрасно. От.
Дуже хорошо. І той бур'ян, що був в самих рядках, в принципі, засипається. Ну, там, де залишається, то я пройдуся, в принципі, ще раз. Це не проблема. А в принципі дуже гарно. Ось бачите, повністю все засипає. Ось так, залишилось ще декілька рядочків. Коротше, прекрасно. Мені подобається. Зараз попробую знімати в процесі, щоб вам було видно, як рало підсипає. Так, ну що, друзі, от і закінчена робота. Картошка підсипана. Де ті, що був бур'янець трошки зверху, я пройшов по другому разу. Ну, считай, пройшов слід у слід. Але нічого страшного. Зато картошка гарно підсипана. На завтра знов передають грози. А це означає, що в город знов не можна буде влізти. Так що ось так підсипало. Ось такі справи. Ну що, друзі, підписуйтесь на мій канал. Кому цікаве сільськогосподарське життя, як городи обробляють, як живуть в селі. Будь ласка, підписуйтесь на канал, слідкуйте за мною. Буде цікаво. Пока-пока.